Я завжди знала, що чоловік мене не кохав, але звідки я могла знати, що в такі роки він захоче вернутися до колишньої дівчини? Але найсмішніше не те. Я була закохана в Сашка ще зі школи і тяжко переживала, що йому подобається інша дівчина, Дарина. У них настільки все було серйозно, що вона чекала його з армії, а я в той час якраз закінчувала школу. 2 роки не пролетіли непомітно, і Дарина за цей час знайшла іншого хлопця, а Сашко вернувся додому і тяжко переживав таку втрату дівчини. Я ж крутилася навколо нього, усміхалася і просто сяяла від щастя, коли на одній дискотеці він мене запросив на повільний танець. Ми почали зустрічатися, але я бачила, як він ходить попри Даринину хату, коли вона приїжджає до батьків, як дивиться на неї, коли бачить в селі. Але я вірила, що моє кохання все змінить, головне ж, що він поруч. Ми переїхали в місто, маємо двох дітей, гарну роботу, квартиру. Зараз діти вже й одружені і роз'їхалися від нас, але ми жили доволі добре. Я б не сказала, що Сашко якось гуляв чи випивав, ні, все було навіть добре. Так, він був доволі відсторонений, не таким ніжним, як би мені хотілося, але ж не це головне. Він поруч, у мене діти від нього із його рисами. Я й на таке щастя не розраховувала. Я знала, що він любить, чим захоплюється, чого прагне, і старалася все наше спільне життя цьому відповідати. Я старалася завжди тримати себе стрункою, бо бачила і чула, як Сашко ставиться до зайвої ваги. Він сам був спортивним і мене до цього привчав. Якщо ви бачили інколи літню пару, яка підтюпцем в будь-яку пору року бігає повз вас, то це отак виглядатимемо ми через років 10. Отож, наче все у нас було добре, доки не дізнався Сашко, що Дарина вернулася в село. Вона пішла від чоловіка, і це донесли швидко йому. Я ніколи тебе не любив, ти сама це знаєш. Я виростив наших дітей, забезпечив їм майбутнє і на цьому вважаю, що свій обов'язок перед тобою виконав. Тепер я хочу пожити для себе. Мені до пенсії ще 5 років, але буду з села доїздити на роботу. Квартиру лишаю тобі, частину збережень забираю. Думаю, що розійдемося по-мирному, ти ніколи не була скандалісткою. Звичайно, як скажеш. Я не знала, що й думати. Як тут сваритися, коли він був зі мною чесним всі ці роки? Та й залишатися в його спогадах з перекошеним лицем я не хотіла. Може, я не така красуня, як Дарина, але щось приємне в мені є. Хай я буду в спогадах хорошою дружиною. По суті, він все правильно зробив, адже ми відкладали гроші на чорний день.
І там його більша частка, він має на неї право. Я спакувала його речі, він позносив машину і поїхав в батьківську хату. Я залишилася в квартирі сама і вже тоді дала волю почуттям. Що казати дітям, що казати рідним, як це все взагалі має бути? Я ж так надіялася, що ми доживемо віку разом. Я зателефонувала на роботу і сказала, що беру відпустку за власний рахунок. Не хотілося просто нікуди виходити. Зателефонувала доньці, запропонувала їй свою допомогу. «Доню, у мене відпустка, можу приїхати і допомогти з дитиною», – сказала я, бо залишатися в квартирі було неможливо. Донька радо погодилася. «Чудово, я за той час до стоматолога сходжу і багато ще куди». Я ні слова їй не сказала за батька, бо не хотіла нічого пояснювати, бо й не знала, що казати. Тиждень швидко пролетів, і я так натомилася з малечею, що вже була рада їхати додому. Рідне місто зустріло мене гарною погодою, і я поспішила на трамвай, коли мій погляд зачепився за щось знайоме. Я придивилася і очам не повірила. Дарина! Де й ділася та струнка тендітна жінка? Я уявила Сашкове обличчя, коли він побачив цю паню. Настрій у мене піднявся просто в 100 крат. Я усміхалася всю дорогу, і наче дівчинка випорхнула на третій поверх. Вдома мене чекав несподіваний гість. «Ти цей, я погарячкував. Ти ж мене пробачиш?» А я от не знаю, чи пробачити? Я часто чула про свою матір, що вона тільки діти приводити вміє, а до роботи ніяка. Мені, юній, це було дуже тяжко слухати, бо я знала правду. Моя мама дуже пишалася званням матері-героїні, адже вона мала нас восьмеро. Я мати, казала вона на закиди, що вона ніде не працює і їй добре вдома сидиться. Попробуйте, скільки дітей вгледіти, то ти чого не спиняєшся, казали їй жінки. Скільки Бог дає, скільки й буде, то не моя воля, казала мама. Вона потім ще татові розказувала, які то є люди заздрісні. Поки я була мала, то я тих розмов не розуміла, але коли стала моя черга бути старшою в родині, бо старша сестра і брат поїхали вчитися, тоді я й зрозуміла, як то важко глядіти дітей. Поки я була мала, то у мене були одні обов'язки, а коли стала старшою, то стало їх набагато більше. Я побачила чудову річ.
Що моя мама те й робить, що спить та менших годує, а все інше на нас, дітях. Вона не знала, що то випрати з дітей, що їсти зготувати, вона лиш командувала. І то не завжди, тільки на початку мене вводили в курс справи. Я мала розраховувати, скільки картоплі чистити з вечора, аби ставало й на ранок, скільки хлібів купити, хто забирає менше, хто пасе череду, хто на городі порається. Тато приходив пізно і те й робив, що їв та лягав відпочивати, бо хлопці теж знали, що треба корові вкосити, а сіно згребти. Він ще міг піти в стайню і все перевірити, надавати, коли хто не справився. Я розуміла, чому старші не приїздили додому, а батьки про них і не згадували, адже все працювало, то чим тут перейматися. Аж раптом почула, як мама хвалиться кумі, що знову при надії. Я мало не заплакала. Мені ще в школі вчитися рік, і я не знала, як справиться Марічка з обов'язками, адже вона молодша від мене на 3 роки. Батьки якось так собі розраховували проміжок в 3 роки, і якраз Назарчикові був рік, я думала, що є ще час, і мати хоч якось включиться в наше життя. Я була на уроках просто сама не своя, і вчителька це помітила. Вона попросила мене залишитися після уроків, але я відмовилася. У мене купа роботи вдома, я не маю коли з вами ляси точити. Ляси точити? Вчителька аж витріщилася. Ти як це собі уявляєш, мені робити нічого? Та певно, що не стільки, як у мене, буркнула я. Що вона мені могла сказати чи порадити? Піти за мене корову подоїти? Я пішла додому і вчительку не послухала, але Віра Семенівна була з характером, тому прийшла до нас додому. Щось сталося? Спитала мати. Так, хочу поговорити з вами про поведінку Олесі. А що вона натворила? А ви не знаєте? Питає вчителька. Ви знаєте, скільки у мене дітей? Я знаю, і що? А те, що я не маю коли в голову почухатися, а ви мені якісь тут загадки говорите. Як ви не знаєте, які ваші діти, то нащо ви так багато їх маєте? Як не можете справитися, то вам допоможуть компетентні органи. Отак моя вчителька, сама того не знаючи, поставила маму на шлях істини. З того дня мама почала їсти готувати і наполягала, аби батько чи не вперше в селі купив машинку на півавтомат, щоб можна було прати речі не вручну. Вона почала цікавитися, чим ми живемо, про що мріємо. Звичайно, у нас залишилися обов'язки, але тепер мама задумалася, чи так легко ростити дітей, і братик Василько був останнім нашим братиком. А ви вважаєте великі родини кращими за ті, де є одна чи дві дитини? Підпишись, підтримай українськомовний контент.